Ну що ж, котики, отримала я свої посилочки, все порозкладала по холодильникам, коротше, сестра стільки всього надіслала по поличкам. Буду вам показувати, що мені моя підписничка Аліночка подарувала. Зараз зачекайте цей феноменальний момент. Ви уявляєте, цей келих доїхав у Чернівці, а потім з Чернівців він доїхав в Іспанію. Він стільки тисяч кілометрів передолав, це просто. Дивіться, який він красивий. Будемо пити з нього коктейльчики, різні напитки. Ну, жартую, в Тіктоці ми будемо тільки яблучний сік пити. Дивіться. І знаєте, що там пише? Пише: принцесі не потрібен дозвіл. Тобто принцесі не потрібен дозвіл для того, щоб тішити себе напитками. Bésame, bésame mucho. <laughs> Так. Дуже красивий подаруночок. Обережно його відставляємо в сторону. Ще що мені дівчинка купила. Такі сухарики. Зі сиром, з брі. Боже, у мене стільки сухариків буде, желудку, відчуваю, моєму буде капець. Ще зі сирочком брі. З крабами. Там ще є пиво, але воно в холодильнику. Холоне. Велике, світле львівське. З крабами, з лобстерами. Та ви що, лобстер? Так, ще що дівчинка мені поклала в посилочку. Дякую тобі, Аліночка, серденько. Величезне тобі дякую за неймовірні українські вафельки. Вафлі, вафлі, вафлі. Натуральна халва. Ого, вони з халвою. Ще й з халвою. Ти що, серденько? Шоколад з горішками Рошен. Найкращий. До речі, я його люблю дуже. Дякую тобі, квіточка, божечки, яжечки. І що ще в нас тут є? Боже, як це красиво. Як ви гадаєте, що тут є? Хто відгадає, що тут є? А, не відгадаєте, не відгадаєте. Зараз зачекайте хвилинку, що там треба відкрити для цього, щоб зрозуміти, що це. Чекайте. Як же ж це зробити? Та господі. Так, ну що ж, готові? Так, відкриванькаємо. Так. Що тут у нас пише? Ой. Привіт від Юлі Цьом, Алінки Цьом. І таке сердечко, ну що ж, відкриваємо. Ого, а воно не так, то воно не так все просто. Це ще ж треба розпакувати. Божечки, божечки. Вибачте, що я так безщадно відкриваю. Та-дам! Ого! Так, це летить усе в ящичок. I see you, see you, see you every time. Боже мій, це все моє серце, це все моє серце.
Йожечки, божечки. Боже мій. Це все моє серце. Це треба обережно. Шлях до успіху. Мелодік. Мелодік, що, Боже. О, о, йой. Божечки, божечки. Коротше, це просто капець. Зачекайте хвилинку. Вам треба зрозуміти, що це. Тут найголовніше бути з цим обережно. Може, воно іншим боком має йти, чекайте. Так, так краще. Ось, власне. Зараз ми відскануємо, і ви все зрозумієте, що це таке. А! Чекайте, треба колоночку включити і Bluetooth. I see you, see you, see you every day. Так, Bluetooth підключили. Ну що ж, скануємо. Боже, у мене руки тремтять. Руки тремтять. Це нормальне явище? Слухаємо.
Від близької подруги пісня лине для тебе, Оленка. Є-я, є-я, о-о-о. В далекій Іспанії живе моя принцеска. Оленка, ти завжди в серці, мов пташка, з дитячих мрій до вершин великих. Твій талант і душа, текста та вірші. Тату дракона — це твій символ сили, у кожнім кроці твій талант, як вогонь, у серці горить з тобою. Завжди хочу бути і тільки з тобою. Красуня, ти найкраща. Оленка, ти мені важлива і потрібна, нехай твоя зоря сяє ще яскравіше, підписників досягнень ще більше. О-о-о.
Йожечки, божечки, коротше, я просто в шоці. Ви уявляєте, який дівчинка мені зробила подарунок неймовірний. І моя фотографія так оброблена з квітами, і тексти, і це неймовірно красива робота. Я дуже щаслива. Я просто вдячна і людям тим, які написали ці пісні, і тобі, Аліночко, і мамі Юлі також передавай привіт. Так, це обережно кладемо сюди. О, Господи, головне не розбити. І ще один подарунок від Алінки. Я просто в захваті, серденько, величезне тобі дякую, квіточка. Боже, це така краса, що аж не хочеться руйнувати. Не хочеться аж відкривати. Верніше, хочеться, але не хочеться псувати цю упаковочку. Ну що ж, готові? Я не знаю, що там. Я не знаю, що це таке може бути. Боже, я так не хочу псувати. Але доведеться, мабуть, доведеться все ж таки псувати. Божечки, божечки. Так, обережно. Так. Так, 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 так. Швидше, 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 час підходить на ролику. Боже, я мушу розривати. Я не хотіла, чесно. Доведеться. Так, спочатку цією стороною. А!
Боже, ти що, Алінка? Йожечки, божечки. Ну, я правда вже вагу скинула, я там <laughs> булочка. Дякую, зайчику, ти що? Боже мій, оце подарунки, оце я розумію подарунки. Дякую тобі величезне. Це ми десь тут покладемо, чи що? <laughs> Дякую, Квіточко, величезне тобі дякую, зірочка.